Як ще відзначити День захисника вітчизни, як не змагаючись, хто сильніший та спритніший? Федерація карате в Миколаївській області ось вже четвертий рік поспіль збирає в обласному центрі своїх послідовників. Серед них чимало дітей працівників правоохоронних органів. Тож і не дивно, що міліція взяла шефство над чемпіонатом.
У нас багато, ви знаєте, і переможців, і олімпійських чемпіонів, і так далі. Ми готуємо. І це один із напрямків роботи і нашої служби КМСН, і взагалі працівників органів внутрішніх справ захопити спортивними заняттями всю нашу молодь, дітей і так далі. Це один із напрямків діяльності.
Всього на Кубок Миколаївської області приїхало 230 учасників. Спортсмени різної статі та рівня підготовки. Наймолодшому з них всього 5 років, старшому – 35. Під час змагань учасникам не до жартів, рівняють їх до найстарших, тож і умови проведення чемпіонату серйозні.
Полный контакт. То есть никаких ограничений в силе удара не будет. Единственное, что для маленьких детей будут шлемы и перчатки, а сила удара будет полностью. Эти соревнования подготавливают наших детей, наших мальчиков и девочек к серьезной жизни. Они смогут отстоять на улице свою честь, достоинство и не ударить в грязь лицом.
Повболівати за учасників приїхав і народний депутат України Микола Жук. Він переконаний, миколаївські каратисти найсильніші. Тож якщо створити їм гідні умови для тренувань, рівних їм не буде не лише в Європі, а й в світі.
Сегодня федерация занимает первое место в Украине. Они выиграли Кубок Украины, и не зря у нас чемпионы Европы, и не зря нам на следующий год принимать чемпионат Европы именно в городе Николаеве. Поэтому мы должны сделать все, чтобы хорошо подготовиться, вот, и принять наших европейских гостей для проведения этого турнира. Да, это не олимпийский вид спорта, это, ну, в него все есть шансы для того, чтобы там через те же 5, я думаю, 10 лет стать олимпийским видом спорта, чтобы наши ребята и в этом виде заняли достойные призовые места.
Анастасія Прокоф'єва, Даніїл Сліж для програми «Об'єктив».